Скажу коротко, що наша брань не проти крові і плоті, но проти злоби поднебесної, проти інстанти дьяволу, і він від нас втече. І дійсно треба вкладуватись не в земне, а в Царство Боже, бо у Бога уста у нього як гострий меч обоюдносічний, і дійсно він проникає до глибин сердець і мозку. І дійсно, щоб ми не звинувачували Бога, як це була Марія Марфа, вона каже, чого ти не прийшов раніше, а Ісус сказав їй, якби ти прийшла і звернулась би, то твій брат би не помер би, а він би воскрес. І вона каже, я знаю, що ти його воскресиш в останній день. І Христос воскресив його, бо Ісус є життя і воскресіння вічне. Так що не треба звинувачувати Бога, а треба, щоб у нас плоди були, а не так, що ти розумнічаєш, а у тебе які плоди є, а плодів нема, спасених душ нема, а ти говориш на Бога щось. Так що треба надіятись на Бога, уповати на Бога, на Ісуса Христа і покладати своє життя за Ісуса Христа, за Євангеліє, як це робили апостоли, пророки. І не бійтеся, що можуть вашу душу, тобто життя погубити, а бійтеся ті, хто можуть вашу душу в гієні огненній погубити. І дійсно, щоб наше тіло, воно тут дискомфортне, хворіє, а уявляєте, якщо її помістити в гієну вогню, там ще більше душа мучається, більше болі відчуває, чим тут на землі. Так що нам треба довіряти Богу і не роптати на Бога, на Ісуса Христа, бо все створено Богом, Його Словом, і йому не треба ніяка зброя, доспіхи, обладунки ці, а дійсно Він тільки скаже слово, воно все відбувається. Так що треба боятися Бога і вклонятися Богу, і протистояти дьяволу, і він від вас втече. І щоб п'ятим вершником був Ісус Христос, а не смерть і пекло не були в нашому житті, бо дійсно є смерть, пекло, і звірі земні, і голод, і мор, щоб цього не було, треба покластися на Ісуса Христа. Амінь.